Продовжую огляд цінотижників Сільпо. Я зараз в Сільпо на Семена Палія 93 в торгівельному центрі «Сім'я». Продовжую вам показувати акції, які будуть йти з 12 по 18. Бачите, Картноа, кава 199 гривень, 45% знижечка за 250 грам. Еспресо і ось така класична. Також світоч по 119 гривень. Щось цікавеньке. Ого, який великий, така це шоколадка світоч. Є з вишнею і є з фісташкою. 240 грамова така плиточка шоколаду замість 174 119 гривень. 32% знижка по 240 грам. О, Форт, гляньте, яка класна акція за 450 грам. Мені здається, він раніше був 500 грам в цій упаковці. Я точно купляла раніше 500. 339 гривень коштувало, тепер 219, 35% знижка. Також маленька кава за 225 грам за 124 гривні, 31% знижки. Арома Голд 250 грам 159 і ось така Лаваццо 249, всього 17% знижки. Це вже якась інша, ні, це такий же світоч з горішками, чомусь нижче лежить, 119 гривень. А, він 17% знижка. Ексклюзив шоколад Світоч, такий з малинкою, 69,99, 27% знижка. Чай Ахмат 100 грамовий по 89, два види, Ел Грей і зелений. І базалюр по 49 гривень за 25 пакетів, 38% знижка. Це цейлонський чай. Також Грейс, чай Грейс, я маю на увазі фірму, і Ел Грей 55 гривень за 100 грам. Дивіться, яка знижка, 50% знижки. Грейс 100 грамовий, кажуть, що якісний чай, я не коштувала, от треба купити. Гарна ціна за 100 грам. І ось такий English Breakfast, 38% знижка, 69,99. І такий з травами, що у них є, альпійські трави, 100 грам за 69,99. Знову Піквік по акції по 49 гривень в пакетиках. Дивимось вершки селянські, ультрапастеризовані 200 грамові за 22 гривні, 30% знижка. І Якобс, така, ну, кава як розчинна, натуральна, сублімована, 43% знижки. Дивіться, 150 грам за 199 гривень, а коштували 350. Також нормальна ціна. Яготинське молоко по акції, 31% знижки. Яготинське мені подобається. 950 грам, 2,6% жирності, 42 гривні, а коштувало 61. Так, це я вам показала. Далі цінотижники. Тут знижка на таку Віло Б'янка, Беліні. Така упаковочка, цю Беліні я ніколи не куштувала. Отака ще є фраколіна у них Це начебто Таїровський завод, да, робить ось цю б'янку, якщо я не помиляюсь. Мені здається, що це роблять в Одесі. Вулиця. Ні, ні, це Фастів, Київська область, то щось інше в Одесі роблять. Схоже. Оця Віла Б'янка, її роблять в Києві. Фастів 30, 0,33 літра за 25,99, 35% знижка. На Гіннес 29% знижка, ірландське пиво 99 гривень. Вері Пері шоколадки отакі великі по 99 гривень, 270 грам. Ось оці Вері Пері від Millennium. Бачите, тут їх два види. Манго сушений, ого, 500 грам, пів кіло манго за 269 гривень. Арахіс ось такий 200 грам, 47 гривень, 20% знижка. Чіпси знову люкс. Ого, які великі, дійсно, зі смаком цибулі, зі смаком сиру по 69,99. І кіткат по 24 гривні, там 31% знижки на цей кіткат, і ось такий з горішками 21% знижки. Тут я зупинятись там не буду, не багато гарних знижок, тому не показую. Дивлюсь такі, щоб більш були, знаєте, великі акції. Тут у нас премія. Це все премія, отакі чіпси премія, бачите, великі чіпси. Коштували 64,99, зараз 44,99, 31% знижечки. Багато цих стієчок, взагалі і в рядах дуже багато знижок. От, наприклад, бачите, так, цю японська, як сказати, все до суші, і не підійдеш в рядах тільки, якщо лежить, не скрізь вони на таких стієчках. І тут є знижка 99% на пшеничну саме локшину, 21% знижки. Бачите, є знижечки на соуси такі, солодкий чилі по 109, 29% знижка. Ну, далі йдемо до цінотижників. Цінотижники тут якби зрозуміло, що це така спеціальна ціна. Ось така олія Екстра Virgin, бачите, коштувала 819 за 0,75, зараз 679, 17% знижка. На оливки фаршировані пастою чого? З креветками знову. То я вчора таке в АТБ бачила. 350 грам за 89,99. І звичайні оливки, ні, не звичайні, з лососем 290 грам, 51,99. Далі м'ясо крилю натуральне від Премія, 185 грам за 99, 23% знижка. Ось така ризька сардини в олії 240 грам, 25% знижка, 84 гривні. Паштет з індичкою 49 гривень 75 грам. Є також оцей паштет з м'ясом птиці і паштет з печінкою. Всі вони по 75 грам, по 50 гривень. На соуси також знижки йдуть. Зараз це актуально. Тартар соус 200 грам. Це від Щедро соуси. Тартар 21,99, Щедро манго чилі з пюре манго та чилі 23,99.
Кебаб такий 32% знижки з каєнським перцем, такий гострий, 180 грам, 25,99. І ось такий з сиром чеддер, також 25,99. Маленький провансаль щедро, в такій м'якенькій упаковочці 350 грам за 40 гривень. І ось такі більш зручні з клапаном упаковка на якісних жовтках 300 грам 40 гривень, 34% знижка. І торчини також зі знижками. 22 гривні чилі кетчуп 250 грам. І ось 25 200 грам класичний, до шашлику 26,99. Всі вони по 250, тільки оце йде 200. Лагідний кетчуп 250 грам 26,99. І ось такий маринад різний. Томати та базилік 25,99, 160 грам. 160 грам з ананасами та карі. Та 35% знижка 25,99. Сливовий такий маринад від Торчин 25,99. І з чесником та зеленню соєво-імбірний. Всі вони по 25,99. Тут у нас гірчиця українська міцна 14,99, 28% знижка від Верес. Гірчиця американська також 16,99 і бургерна. Соус песто 54,99. Ну, тут уже більш такі, як імпортні, да? Соус, ні, салатна заправка бальзамічна 44 гривні за 360 грам. Ось така 360 грам. Салатна, виробник Foodline Production Київ робить. Також ось такий соус цікавий. Соус солодкий чилі. Солодкий тайська кухня 54,99, теріякі, унагі по 64 за 180 грам. І далі там дивіться, отак я вам можете на паузу. Ще від Щедро є класичний соєвий соус 29,99, 23% знижка. Тут сухарі класичні 33 гривні, 21% знижки. Соломка, я люблю у них соломку купляти. Київ хліб 100 грам 12,99, а коштувало 15,99. І 9% знижечка на олію Стожар. На олію ніколи не буває великої знижки. Це я здивувалася, що сьогодні на цукор така велика знижка. 76,99, а коштує 69,99 за 850 грам. Цукор показувала в першому випуску, в першій частині цінотижників. Там дійсно велика знижка, його прям розбирають. Далі дивимось. Це все у нас також актуально до свят. Ну, квасоля не так актуальна, я думала, тут горошок стоїть. Ну, ладно. Квасоля, дивимось, Верес. Верес — це смачно. У них така зручна кришечка у Верес по 400 грам квасоля. Ось така квасоля в томатному соусі коштує 47,99, квасоля ніжна 42,99, квасоля червона 44 і квасоля по-мексиканськи 55,99.
О, це що таке? Це джеми, такі маленькі джеми по 140 грам. Також Верес робить. О, я ніколи щось не бачила. Ось таких джемів від Верес. З полуницею 25,99, з малиною. Всі вони по 25,99, 140 грам. Ось такі упаковочки. Малина 26%, вода і пюре яблучне тут іде. Я думаю, так і в цих, і в абрикосі, і з джемом полуниці. Знижка, бачите, на ексклюзив цю приправку. Кажуть, що вона дуже якісна. Щось я брала, мені подобалось. Уже не пам'ятаю, мабуть, і просто не пам'ятаю, чи якусь паприку від них брала. 37,99. Вони всі по 37,99 і 40, 45 грам. На рис знижка 119 гривень, премія басматі коштувала 154, 23% знижечка. І також, бачите, ось такі вок, нічого собі. <laughs> 49 локшина коштує в таких великих упаковках по 95 грам. І звичайна мівіна по 73 грами. Ну, велика така мівіна, 79,99. Довгозернистий шліфований рис, ситий двір. Бачите, він коштував 70,49 за кілограм, а зараз 22% знижка 54,99. Ще гречка по акції також за кілограм. Коштувала 46,19, зараз 34,99. Ух ти, який геркулес, вперше таке бачу. Геркулес 500-грамовий від доктора Беннера. Він коштував 59,49, ну 60 гривень, да? Зараз 45, 24% знижки. Це так, змішати в блендері, підготувати. Тут якісь навіть рецепти перед вживанням поварити. Я люблю, коли просто запарювати, а тут поварити. Хочу глянути, хто це робить, цього доктора. Виробник Sunny Food, Хмельницька область. Ну, класну упаковку таку цікаву, да, придумали. За 500 грам 44,99. Дивіться, які, ух ти, класна акція у них на мяу. Мяу такі паучі. Різні смаки, багато смаків мяу. Ну, може, в меншому сільпо менше смаків, але обов'язково є та продукція, що в акції 36% знижка по 9,99. Треба брати. Треба брати і багато. А потім може і не бути вже на вихідних. Отак приходиш купити для кота, а вже люди порозбирали. 9,99. Ось така класна ціна за 85 грам. Дійсно класна ціна. Ось оце мяу, дуже вони якісно. Кормотех робить. Хто ж це взагалі робить? Якось такий перевод. Ніколи навіть і не цікавилась. Ну, коту подобається. Ну, ладно. Ось отакий мяу, бачите, з печінкою. А в них нові упаковочки, щось по-новому. Мені здається, з печінкою у них і не було в ніжному соусі. Може, тут просто такий асортимент. Гляньте, скільки. З індичкою, з печінкою, з кроликом, з рибою, з куркою, з яловичиною. Дуже класні смаки. 9,99, так 15,99. Навіть в Аврорі таких цін не буває, по 9,99. Ось ще такий у них корм для котів дорогий. Ну, це прям для крутих котів.
80 грам 54,99, а коштував 75. Це корм від шефа для вашого котика. Якщо хочете побалувати, то можна корм від шефа йому купити. Далі продовжуємо. Тут наверху я ще не закінчила. Бачите, ось такі помідорчики від Верес, 20% знижка, 760 грам. Вони коштували 113, зараз 89,99. Верес, ікра з кабачками, написано, вирощена в Україні за 500 грам, 65,99, а коштувала 85. Далі Ніжин, ось такий баклажан, гострі, з прянощами, дуже зручна упаковочка, так тримати її. Ну, зручно, зручно, і кришка зручна, зразу видно ось цей Ніжин. Вони коштували 99, зараз 79,99. І салат премія мексиканський був 94,99, зараз 69. Такі ще, це, мабуть, іспанські, да, такі грибочки за 84,99, 25% знижка. Я хочу дійти до пуансетії. Я в першому випуску вам казала, що в Сільпо тепер з'явились квіти пуансетії до Різдва. І там не було ціни. Зараз глянемо, чи з'явилась ціна. Якщо не з'явилась, то ціну все-таки я дізналась. І ціну вам покажу. Так, дивіться, у них дуже багато також різдвяних виробів. В мене є на каналі випуск, скільки що коштує. Ну, не з цього Сільпо, з іншого. Показувала вам, які у них є також до свят подаруночки. Це я показувала також в одному із випусків. Ну, тут просто велике Сільпо, і у них дуже великий асортимент ось цього різдвяного. Там, де я показую, там не такий. Ну, не у всіх Сільпо. О, дивіться, пуансетію виставили. Пуансетія дуже гарна. Ось така пуансетія. Ну, до Різдва прикрашають всі. Вона коштує 259 гривень. Мені сказали дівчата. Знову ціни я не бачила, я вам кажу 259 гривень за горщик отакий пуансетії. Я думаю, що це не тільки в цей Сільпо привезли. Якщо привезли в цей Сільпо, то і в інших Сільпо також ви знайдете. Так, я вам основні акції показала. Перший випуск вже на моєму каналі. Переходьте, дивіться. І ще тут гляну трішки, може тут щось цікавеньке є на знижках. Пройду, то вам покажу, тому що овочі, фрукти я вам показувала, фрукти точніше. Зараз глянемо, може там на картопельку є якась у них акція. Так, картопелька у них, до речі, по 27 гривень. Нормальна ціна, буряк по 18. Така ось картопля мита по 54, ну акцій я поки не бачу ні на що із цієї продукції. По 67 цибуля, відбірна жовта. Цікаво, цікаво.
Далі 44 ось така картопелька Королева Анна 44 гривні. І далі цибуля ріпчата 14,89. І яйця. Дивимось, акцій немає. Є яйце у них коштує зараз 6 гривень 19 копійок за штуку. Ось такі яйця. Ну, в принципі, такі ціни скрізь. В магазині «Точка» ось якось вони були по 5 гривень, не знаю, може ще й досі. Далі 70 гривень отака файна курка за 10 штук, 70,49. 77,99 ясен світ. 92 гривні ясен світ великого розміру L. І 93 гривні від молодих курчат. На цьому я буду закінчувати свій огляд Сільпо. Адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!